двадцять четвертого в ніч я виїхав, в Миколаїв я заїхав четвертої ранку. Не було жодного блокпоста, жодного патруля. Місто було пусте. Я зібрав людей, обичні люди просто встали в один стрій з військовими і почали чинити опір. Ніхто не знав, що робити, куди бігти, але це було зроблено саме їхніми руками. Я розумів і знав, що робити, що треба чинити опір. Я не розумію, звідки у тих людей взялася та сміливість. Ми практично були в оточенні. Оборону можна зламати, якщо у тебе буде перевищення сили в три рази. А тут, щоб ви розуміли, було один к дванадцяти. Жодна книжка про таке не писала, не було у нас взагалі в історії війн, щоб таке відбувалося, але відбулося. І місто заробило звання героя саме цією працею, цією кров'ю, цим потом. Там таке відбувалося, що емоції просто переповняють. Мене запитували, там, чи змогли ви таке повторити. Ні, я не зміг би таке повторити. Я не знаю, як у мене це відбувалося. Тобто це чудо.